Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А на сьогоднішній лекції ми з вами розглянемо бій вісімка, або як його в народі називають ще восьмерка, та розберемо пісню Radiohead Creep. Будемо тренуватись на акордах цієї пісні, після чого ви зможете з легкістю зіграти цю пісню. Для початку приступимо з вами до розбору бою. Виходячи уже із його назви, тобто вісімка, ми вже розуміємо, що тут нам треба зробити вісім ударів. А як їх зробити? Вгору чи вниз, ми бачимо на схемі зі стрілочками. А тренуватися ми будемо на першому акорді пісні Creep, на акорді Г або соль мажор. Прижимаємо його. І тепер дивимося на удари. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Щоб вам було зручніше, я поділив ці стрілочки по групкам, щоб ви розуміли, який проміжок між ударами. Тому давайте зараз разом зі мною в повільному темпі, проговорюючи удари. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Тепер ще повільніше. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Після того, як ми розібрали наш бій, можемо перейти до розбору пісні. Пісня максимально проста, так як тут чотири акорди граються одним тим самим боєм, як в куплеті, так і в приспіві, нічого не змінюючи. Першим акордом, як ми вже зрозуміли, буде акорд G. Тут нам потрібно на кожен акорд грати по два боя. Тобто ми просто два рази робимо круг на цьому бою на одному акордові. Далі, після того, як ми зіграли на акорді G, нам потрібно зажати акорд B із баре групи п'ятої струни. Граємо також два рази два кола.
Тепер пробуємо з вами зв'язати цих два акорди. Акорд G і акорд B. Якщо ви можете змінювати ці два акорди без видимої зупинки, то можемо перейти далі і додати третій акорд. Наступним акордом буде акорд С. Було б простіше, звісно, прижати його ось тут, без баре. Але не в цьому випадку. Нам буде простіше зажати із баре. Згадуємо нашу табличку із акордами групи п'ятої струни на баре. Нам треба просто з акорда Б переїхати на один лад вище. І в нас буде акорд С. Пробуємо тепер зіграти разом цих три акорди. Не забуваємо по два боя на один акорд. Якщо раптом для вас цей темп зашвидкий, спробуйте в повільному. Якщо ви його зіграєте в повільному темпі, значить ви зможете його зіграти і в швидкому темпі. Так само зі зміною акордів. Після акорду С ми переходимо до акорду С М. Це у нас мажорний акорд, акорд С М це у нас тепер мінорний акорд. Тому нам треба змінити аплікатуру. Якщо у нас тут пальчики були в ряд, то тепер вони не в ряд. Дивимося на аплікатуру. Додаємо четвертий наш акорд. І вважай, що пісня готова. І отак граємо по кругу. Тільки додаємо ще свій вокал, і у вас пісня вже готова. Якщо раптом виникнуть якісь запитання чи щось незрозуміло, ви завжди можете написати це в коментах. Або просто, яку пісню ви хотіли б вивчити, напишіть в коментарях. А внизу під відео я закріплю посилання із акордами та словами до цієї пісні. Якщо тобі сподобалось це відео, Підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!